Друзі, всім привіт! Сьогодні розбираємо наступну задачу. Називається вона Roman to Integer, вона під номером trinatsять. Задача непогана, ви можете бачити це по лайкам. Умова задачі. Римські цифри, так? Я думаю, всі їх знають. Це ось одиничка, це один, ця буква В це п'ять, Х це десять і так далі. Тобто ось ми бачимо це на екрані. Нам треба просто, грубо кажучи, конвертувати римські цифри до нормальних, до арабських. Наприклад, двійка записується як дві ось ці літери І, так? дванадцять буде записуватися як десятка плюс дві одинички. Тобто, ну, це доволі легко. двадцять сім також. Але в нас проблема, так, якщо ми хочемо зробити четвірку, так, ми не можемо просто взяти і зробити чотири одиниці. Нам треба записати спочатку одиницю, а потім п'ятірку. І потім якби, ми п'ятірку віднімаємо від одиниці, і виходить у нас чотири. Але ось обмеження, те, що у нас одиничка може стояти або перед п'ятіркою, або перед десяткою. Тоді це буде четвірка і дев'ятка відповідно. Але ось х, так, це наша десятка, вона може знаходитися або перед L, так, тобто п'ятдесят, або перед C, це сотня. І C, це в нас сотня, вона може знаходитись перед D, тобто п'ятсот, і перед M, тобто тисяча. І тоді це буде чотириста і дев'ятсот відповідно. А ось наші екзампли, тобто нам дана строка три одинички це три, потім це п'ятдесят вісім, ну ось це навіть розбирати не потрібно, це доволі складно <laughs> просто навіть об'яснити. Тому ось це просто головне зрозуміти, що ось ви бачите п'ятірка, одиничка, це в нас четвірка, потім ось тут ми бачимо Х стоїть перед C, це в нас буде Х перед C, це в нас буде дев'яносто, і ось ми бачимо, тут є дев'яносто. Тобто, як ми можемо це зробити? Ми можемо знов скористуватися нашою мапою і мапити будемо просто ось це. Тобто символ це буде char, і value воно буде як значенням цього ключа. Тобто у нас ключ буде одиниця, ось ця y, да, грубо кажучи, і value у нас буде один. Тому я вже це зробив, щоб не витрачати ваш час. Це доволі нудно дивитися, як я заповнюю мапу, тому ось воно вже є. Одиничка це у нас один, п'ятірка п'ять і так далі. Тобто, що ми можемо зробити? Ми можемо, тобто, якщо в нас дано ось таке, наприклад, римське число, ми можемо як зрозуміти, що це саме четвірка. Тобто, ми можемо піти спочатку, тобто це буде один, а потім подивитися, що якщо у нас перед п'ятіркою стоїть один, то якось відняти чи щось таке. Але ми можемо зробити це набагато легше та краще, просто йти з кінця. Ось ми бачимо п'ятірка, Це п'ять, так? Одиничка. Якщо ми бачимо, якщо ми бачимо, що у нас одиниця стоїть після п'ятірки, так, якщо, коли ми це йдемо ззаду, то ми тупо будемо це віднімати. Тому робимо найзвичайніший for loop, але ми підемо з кінця. S — це у нас наша строка. Length. Але робимо мінус один, щоб не потрапити на index out of bound exception. Поки в нас і більше або дорівнює нулю, і мінус-мінус, так, тому що ми йдемо ззаду до переду. І тепер, ну, з самого початку нам треба буде повернути result, він буде дорівнювати нулю. І тепер зробимо змінну current, вона буде зберігати наше поточне, тобто поточний наш char. Це буде ось ця велика літера V. Як ми це зробимо? Нам потрібно взяти value, так, цього V. Ми робимо map get і в якості ключа ми передаємо наш char на текущій позиції. Це s char i. Ось. Потім нам же ж треба якось подивитися, тобто нам треба знати, який був перед цим чаром. Для цього ми зробимо нашу змінну, назвемо її prev, вона буде теж нуль. Потім ми перевіряємо, якщо в нас current, тобто поточне значення менше, ніж попереднє, тобто car менше, ніж prev, якщо навпаки, то. Якщо в нас car менше, так, тобто в нас car, в даному випадку ми пройшли п'ятірку, так, і додали її до result. А потім ми натрапили на одиничку. І ми дивимося, якщо в нас одиничка менше, ніж п'ятірка, так, ми бачимо, що одиничка менша, ніж п'ятірка, то ми просто від п'ятірки віднімаємо нашу одиничку. І це буде result мінус равно current. А інакше плюс равно current. Ось. І тоді в нас що виходить? Ось у нас car, тобто йдемо як спочатку. Ось у нас car дорівнює п'ятірки. Prev у нас на початку нуль, тому що у нас не може бути значення менш, менше нуля. Ось. Current у нас п'ять, prev у нас нуль. п'ять менше нуля? Ні. Тому ми просто додаємо до result нашу п'ятірку. Далі йдемо, у нас вже ось цей індекс, це одиниця. Ми достаємо з мапи, ось дай нам char одиницю, ми йдемо в мапу, достаємо ось тут одиничку, і потім йдемо сюди. А в нас current зараз один, а prev нам треба ось тут зберегти, що в нас це був car. Тобто prev у нас зараз п'ятірка, тому що ми йдемо з кінця. Ось у нас current зараз один, і ми йдемо. Одиниця у нас менше за п'ятірку, правильно? Тому ми беремо і від result відіймаємо наш current.
Current — це одиничка, і тому ми отримуємо четвірку. Коли в нас for loop закінчився, ми просто повертаємо result, нашу змінну, тому що ми зберігали значення. І зараз затестимо. Ага, не може знайти. А, ну тому що не res, а result. Так, бачите. Так, так, так. Так. І робимо submit. Так, faster. Бачите, що воно швидше, але це знову залежить від Wi-Fi, від Wi-Fi. Тому, ну, ми бачимо, що тут time complexity — це O від N, і тому, ну, воно працює дуже швидко. Тобто, навіть давайте зараз перезавантажимо, тому що воно щось. О, о, і зараз робимо submit, тому що воно буває то дев'яносто відсотків, то сорок п'ять відсотків, ось бачите, зараз дев'яносто два відсотки. Тобто це завжди залежить від Wi-Fi. Тому завжди краще дивитись на time complexity. Ми бачимо, що тут по time complexity це у нас просто O від N, тому що ми ітеруємо через увесь, тобто увесь string. Тому це дуже хороша складність, і тому воно працює доволі швидко. Що ж, на сьогодні це все. Задачка доволі таки цікава, тому що ось навіть ми пояснили на цьому простому прикладі з четвіркою, але далі це просто все працює як один за одним. Тому, якщо ви дізналися щось нове, оцініть відос і до зустрічі!